Пане Віталію, дебют вашої команди в першій лізі переможним виявився, такий нервовий поєдинок. Здебільшого ви все ж таки виходили вперед, суперник наздоганяв, але все ж таки +1 різницю втримали. Як підсумуєте цю зустріч?
Добрий день. Хочу привітати в першу чергу всіх уболівальників Фантом, тому що довго чекали цієї гри, довго чекали офіційного старту. У нас перший тур був перенос, Локомотив Харків знявся, то ми пропустили одну гру, зіграли товариську гру в прошлу суботу і стартували. Ми готувалися до такої тяжкої гри. Ми знали, що команда SkyUp дуже хороша, гарна команда з підсиленими гравцями з екстраліги, котрі тренуються кожен день, і висококваліфіковані гравці у цієї команди. Було нелегко, було тяжко. Гарна команда з бразильцем. Одним є ще декілька бразильців, але хлопці вистояли, молодці, всі один за одного зіграли, виклались на всі 100, на 200%. Нервова кінцівка, це дарує вболівальників свято в такого футзалу. Є голи, є 10-метрові. Ну, я рахую, що свято відбулось дуже гарне і вітаю всіх уболівальників «Фантома» з першою грою офіційною, з першою перемогою в чемпіонаті.
Так, ну, для вас ключова, напевно, запорука переможного такого успіху — це вдалий старт другого тайму. Як вважаєте, таких два голи вдалося швидких забити?
Загалом це успіх усієї команди. Вони налаштовуються на гру. Ми налаштовувалися як на товариські ігри так грати, так і в офіційній грі. Тому що якщо ти в товариській грі не будеш викладатись, то воно не прийде в офіційній грі. А запорука швидких м'ячів, ну, це команда четвірка, яка вийшла на поле, і вона дивиться, бачить, як розуміє це. І це є смисл футзалу, де швидкість, сконцентрованість, культура пасу виходить на першу чергу. То це прийняття рішення, дуже швидке було прийняття рішення і забили голи. Я не скажу, що команда SkyUp не мала моментів, вона мала досталь гольових моментів. Ну, десь повезло нам, десь у нас, у нашого воротаря Ігоря Байдака було вчора день народження. І він казав, що відсвятковувати буде сьогодні. Тому може, фарт був на нашій стороні і нам трошки повезло. Так, я Бажаю успіху команді SkyUp, вона дуже чудова команда, розвивається в вірному напрямку і бажаю тільки успіхів. Вона ще покаже не одну гру, і я рахую, це конкурент і за медалі, за золоті медалі, дуже високий конкурент.
Заключне питання і ваш коментар читав. Ви так, напевно, команда, яка найбільше акцентувала на тому, що все ж таки завдання перемогти в чемпіонаті. У вас сьогодні лише стартова зустріч, але вже так встигли вас трошки фаворитом охрестити, зважаючи на нічию з Хітом, перемогу в Рівному над Кардиналом. Якщо я не помиляюся, раніше ви ще Авалон обіграли, також представника Екстраліги. От як з цим статусом підходити до поєдинків?
Ми не підходили статусом якогось фавориту, чи ми будемо фаворитами. Все покаже тільки турнірна таблиця в кінці чемпіонату та покаже вся дистанція, вона буде дуже тяжка. Як я казав, я повторюю, що ця перша ліга, вона буде дуже сильна, вона дуже амбіційна. Всі команди навіть з екстраліги опустились в першу лігу, щоб доказати в першій лізі, обкататись. І я не скажу, що ми в статусі якогось фаворита. Ні. Перемога за Авалоном, вона інша перемога над Кардиналом Рівно, вона також була, ну, інша гра, нічия з Хітом. Це досвід команди, і вони всі ігри різні. Ми будемо до цього йти, щоб ми були фаворитами, бо ми тільки створилися, нашій команді 3,5 місяці, і ми потрошку, по кроку, по кроку будемо йти і рухатися, а час покаже і покаже турнірна таблиця, на якому місці ми будемо.